Я собі завжди дозволяю помилятися.
Мгм.
От я маю право на помилку, і це дозволяє мені дивитися на всіх людей в такій самій формулі свободи. Всі мають право на помилку, але я собі не даю права не визнавати своїх помилок.
Мгм.
І відповідно, якщо я бачу, що переді мною людина, яка не хоче визнавати своїх помилок, яка знаходиться в фазі втечі від відповідальності, яка сама собі бреше, а іноді вона вибирає цю формулу поведінки, бо боїться, да, то, звичайно, що не буде ніякого жалю.
Мгм.
Да, тобто в таких випадках включається безпощадна любов, яка викорінює брехню. І я тобі більше скажу, зараз от вже такий час настав, коли найціннішим продуктом є не вміння слідувати трендам, а просто мега найціннішим продуктом є адекватність. От можна так от всі тренди повикреслювати, а залишити один. Давайте в нас в тренді нарешті буде адекватність, адекватність поведінки, адекватність розмови, адекватність в стосунках, адекватність планування.
Мгм.
А вона є результатом вібраційного резонансу, як не крути.
Мгм.
Тобто ти або тут, тобто ти реальне, да, чудо Боже, <laughs> от ти реальне, або ти в ілюзії. От коли у нас неадекватна, да, неадекватна реакція, неадекватні рішення, неадекватна поведінка, неадекватні вчинки, неадекватні якісь плани, кроки, коли ми не в реальності.
Мгм. Мгм.
І от якщо от люди зрозуміли, що не можуть прокидатися вранці і просити Боженьку, Всесвіт, да, після того, як подякували, <laughs> дякую, я є, да, то тільки після цього просити, не переплутати місцями. Дай Боже бути адекватною сьогодні, то <laughs> от втрапити.
Оце точно, дай Боже, адекватно, це якраз дійсно тренд, я з тобою згодна.